Добрий день, студія! Ви на каналі SAMOYLENKO. Сьогодні ми говоримо про наших у Єврокубках. «Динамо» зіграло матч відповіді у Шотландії проти Рейнджерса, а «Кривбас» зіграв свій матч у Чехії проти Вікторії Плзень. Давайте не будемо затримуватись, а швиденько сядемо з вами і поговоримо про ці матчі. Смачного вам та приємного перегляду! У Шотландії на Гемпден Парк відбувався матч-відповідь між шотландським Рейнджерсом та «Динамо». «Динамо» перед цим зіграло матч в чемпіонаті проти Вереса, де перемогло один два. І Рейнджерс також зіграв матч в чемпіонаті проти Мотервелла, де переміг також з аналогічним рахунком, як і «Динамо», два один. В першому матчі «Динамо» показало чудову гру, єдиний, звичайно, мінус, що пропустили на останніх хвилинах, але, можливо, цей мінус для динамівців в Шотландії став плюсом. Команда не захищалася, не сіла в глуху оборону, а намагалася вибігати в такі непогані контратаки. Та і Рейнджерс, чесно кажучи, не дуже вражав своєю грою. Це ті ж подачі, що були у Любліні, все це на Десерса, і Десерс намагається чіплятися і зробити хоч якийсь момент для шотландців. Хочеться відзначити настрій киян на цей матч, де вся команда вийшла сконцентрованому. Хочу виділити особливо Дениса Попова. Він провів просто шедевральний матч. Його ті блокування ударів я запам'ятаю надовго. Тому за настрій киянам реально хочеться респектнути. Команда вийшла налаштована на гру і налаштована, що саме головне, на перемогу. От я коли почав дивитись матч, в мене було таке відчуття, що ми можемо пройти. Ну такий Рейнджерс гріх було не пройти, чесно. Шотландці, звичайно, атакували, намагалися щось зробити, щось там комбінували тима навісами, але ну, по грі «Динамо» ну, виглядало симпатичніше. І по якості гравців, ну, «Динамо» було краще. Ну, чесно. Коротко про перший тайм. Нічого такого грандіозного Рейнджерс не показав, були в них моменти, могли вони забивати, але свої моменти вони не реалізували. Також були деякі моменти у киян, але їх було менше, ніж шотландців. Ще хочеться відзначити лівого півзахисника шотландців Жефте. Бразилець сфолив в першому таймі на Андрія Ярмоленко, тим більше на половині поля київського клубу. Незрозумілий фол, я б навіть сказав, непотрібний фол. Але для нас це дуже добре, що він так був дуже агресивно налаштований і, відповідно, бив наших гравців, за що потім був нагороджений ще одною жовтою. І так ми плавно переходимо до другого тайму, де вже на п'ятдесятій хвилині той же Жефте боровся з Олександром Караваєвим на другому поверсі за м'яч, відмахнувся ліктем, вдарив по обличчю нашого захисника і, відповідно, отримав жовту картку. Для мене ця друга жовта Жефте не так, як за цей фол проти Караваєва, як за сукупністю фолів. Жефте дуже багато фолив проти наших гравців. Він і зривав атаки, він е, дуже так жорстко грав проти е, нашого клубу, і оце, і оцей фол проти Караваєва, це вже, напевно, була остання крапля, і арбітр нагородив якраз жовтою карткою, другою жовтою карткою е, Жефте. Він там, звичайно, апелював, що це таке, тому подібне, але, якщо чесно, відмашка була, і за логікою це жовта картка. Філіп Кліман там щось стояв, давайте подивимось вар, вар, там все подивимось, щоб відмінили це вилучення, але дякувати Богу, що у УЄФА є правила, що жовту картку на ВАР не розглядають. Якщо б арбітр дав відразу червону Жефте, то тоді б можна було цей момент розглядати. Вже б тоді там арбітри ВАР втручалися, казали, там, можливо, йди подивись, можливо, там не все так однозначно. Але якщо арбітр дав відразу жовту, другу жовту, то цей епізод не переглядається. Ну, такові правила. І тут, чесно кажучи, нам поталанило в цьому епізоді. З п'ятдесятої хвилини «Динамо» залишається в більшості. І я, чесно кажучи, відчував, що «Динамо», ну, затисне «Рейнджерс» і доб'ється свого. Так воно і сталося. «Динамо» взяло м'яч під свій контроль і почало штурмувати ворота Джека Батленда. Щодо «Рейнджерса», також хочеться сказати, що там був такий непоганий відрізок матчу, що шотландці штурмували ворота «Динамо». Тоді горою стояв на захисті наш Денис Попов. Він заблокував два удари, які могли призвести до голу. Тому Денис Попов реально молодчинка, відіграв дуже-дуже потужний матч. Коли «Рейнджерс» створював ці моменти, «Динамо» видно, що було трішки стомлене, потрібно було щось змінювати, потрібні були заміни. Олександр Шовковський відчув цей момент і випустив на поле Назарія Волошина замість Андрія Ярмоленка. Потім пізніше випустив Олександра Піхальонка та Максима Брагару. І от після сімдесят п'ятої хвилини «Динамо» просто насіло на ворота «Рейнджерс», і шотландці тільки відбивалися. На вісімдесят другій хвилині стався той прекрасний момент, коли «Динамо» вийшло вперед в цьому матчі. Олександр Піхальонок прийняв м'яч біля штрафного майданчику шотландців, зміщується в центр, пробиває в лівий кут від Джека Батленда. Напевно, голкіпер шотландців не був готовий до цього удару, і Олександр Піхальонок забиває вчергове за київське «Динамо». Також хочеться подякувати операторам трансляції, які після голу Піхальонка показали наших вболівальників і плакат, ось такий плакат з надписом «Суджа» з містом в Курській Народній Республіці. Цей мем розлетівся по всій мережі. Ось уже скоро буде оголошення складу національної збірної. У матчі у вересні вже будуть Ліги націй. Я, чесно кажучи, дуже здивуюсь, якщо Сергій Ребров не включить в основний список Олександра Піхальонка. Ще б з новачків київського клубу, яких би я хотів бачити в збірній, Дуже мені сподобався в цьому матчі Владислав Кабаєв. Він добре так повозив капітана команди Таверньє. Чудова швидкість у Владислава, у нього чудовий удар. Чому б його не спробувати у збірній? А так у нас у збірній тільки одна бойова одиниця – це Михайло Мудрик. Давайте дамо шанс Владиславу Кабаєву. Він чудово себе проявляє. Я вважаю, що він заслужив на виклик у збірну. Назарій Волошин. Чому б ні? Чому б не дати шанс? Хлопчина забив в цьому матчі. Забив такий м'яч, що вже, можна сказати, похоронив шанси шотландців на прохід далі. Дуже б хотів, щоб викликали ще Дениса Попова. Тому що Бондар, чесно кажучи, не вражає. Не розумію, чим Бондар кращий за Дениса Попова. Чесно. На мій погляд, Попов, ну не гірший Бондара, а напевно зараз навіть краще Бондара. Тому б я б хотів бачити і Попова в національній збірній. Дуже сподобався Караваєв своєю швидкістю, але я розумію, що Сергій Ребров збирає таку молоду збірну, таких більш амбітних, прогресивних гравців, уже Караваєву там за тридцять, і, можливо, він не зовсім підходить до гри Сергія Станіславовича. Ну, якщо таких з молодих в чемпіонаті України, ну я б, напевно, придивився до Крупського. Мені здається, що Крупський – це взагалі майбутній гравець збірної України. Він дуже сильно почав цей сезон. Він, коли виходив у матчі ось проти Шахтаря, він дуже додав в атаці. Він дуже класнючий матч провів проти лівого берега. Він нічим не гірший за Юхима Коноплю. Ну, чому б не дати цьому молодому гравцю шанс? Так, і ще дуже б хотів би бачити в збірній Владислава Дубінчака. Він дуже корисний в атаці і в захисті, він дуже добре грає. Ну, це гравець, який, ну, значно підсилить збірну України. Дуже сподіваюся на зміни в збірній України, тому що не надто вдала Євро провела команда Сергія Станіславовича. Тому я щирим серцем сподіваюся, що у збірній ми побачимо нові обличчя. Щодо голу Піхальонка, Піхальонок забив на вісімдесят другій хвилині. Проходить дві хвилини, чудова контратака киянам вдається. Володимир Бражко віддає діагональ просто неймовірно. Волошин приймає м'яч, розганяє цю контратаку далі, віддає на Миколу Шапаренка. І Шапаренко повертає Назарію Волошину цей м'яч, і Волошин в один дотик пробиває Джека Батленда і робить рахунок нуль два на користь київського клубу. Кияни святкують, вже тоді було зрозуміло, що ми йдемо в наступний раунд Ліги Чемпіонів, де на нас чекає Зальцбург. Зальцбург складніша команда, ніж Рейнджерс. По тій грі, яку вони показали проти Твенте, буде не просто киянам. Але єдине, що я таке помітив, що у Зальцбурга проблема при стандартах. Ось навіть в останньому матчі Ліги Чемпіонів, який вони грали проти е- Твенте, вони двічі пропустили з кутового, двічі забили головою гравці голландської команди. Тому у Зальцбурга є проблема на стандартах. У нас є Денис Попов.
який чудово грає головою. Це команда, яка помиляється, яка може привести собі, але й в той час може й покарати за це. Якщо так коротко, це Зальцбург, це команда, яка грає сама і іншим дає грати. Тому я вважаю, що нас чекає дуже веселі матчі з великою кількістю забитих м'ячів. Ми будемо вболівати за киян, побажаємо успіху команді Олександра Шовковського. Ну і давайте поговоримо про криворізький Кривбас. Як вони зіграли матч-відповідь проти Вікторії Плзень. У Плзені Кривбас мінімально програє Вікторія і вилітає з Ліги Європи у Лігу конференцій. Я намагаюсь підібрати зараз хоч якісь слова, щоб описати цей матч. В першому таймі Кривбас мені сподобався, гра була від них більш-менш нормальна. Були в них моменти, які вони знову ж таки не змогли реалізувати. Забиті м'ячі для Кривбаса в цьому сезоні – це надважке завдання. Команда не може забивати. Також підопічним Юрія Вернидуба, на мою думку, не хватало швидкості і динаміки. Не, не вистачало такого швидкого прийняття рішень. Давайте поговоримо про перший тайм. Він для нашої команди був не таким поганим, чесно кажучи. Ми, напевно, навіть в деякій мірі виглядали краще за Вікторію. От, наприклад, якщо брати удари в ствір воріт, ми перевершили суперника в цьому показники один три за ударами. Криворізька команда лідирувала в першому таймі. Ну і подобалося, що команда Юрія Вернидуба била по воротах навіть з дальньої відстані, якщо було важко щось скомбінувати поблизу штрафного майданчика, то гравці пробивали з дальньої відстані, не соромились цього, але пробивали прямо по центру воріт в руки голкіперу. Ну і розпочався другий тайм. Знову ж таки, був чудовий момент у Дібанго, як завжди, Кривбас, що правильно не забиває. І забиває у відповідь їм Вікторія Плзень. Даніель Вашулін забиває головою у ворота Андрія Кліщука. Відкриває рахунок в цьому матчі. один нуль, Вікторія попереду. І я сподівався, що цей гол якось розбудить криворіжан, і вони побіжать вперед. Але я помилявся. Гостроти біля воріт Вікторії Плзень після пропущеного голу Кривбас не створив. Жодного гольового моменту. Жодного. І коли перед матчем Юрій Вернидуб казав, що ми будемо боротися до останнього, я не побачив, що команда боролася. Суперник сильніший, там більш кваліфіковані гравці, але я не побачив, що Кривбас хоче виграти. Чесно кажучи, мені було прикро дивитися на таку гру нашого клуба українського в Єврокубках. Хай краще в нас тоді вже два клуби будуть в Єврокубках, Динамо та Шахтар і все. Ну, навіщо так просто бронзовий призер наш позориться? Ну навіщо нам це?
Але, тим не менше, рахунок матчів один нуль. Вікторія Плзень за сумою двох матчів проходить криворізький клуб з рахунком три один. Кривбас вилітає в Лігу конференції, вилітає на ще сильнішого суперника, на іспанський Бетіс. Ну, якщо Кривбас пройде Бетіс, то це, я не знаю, я тоді все оце, що я наговорив, я сяду так і вибачуся перед камерою за те, що я наговорив по цьому матчу. Ну, поки що я якихось оптимістичних варіантів для нашого клубу в Європі, ну, не бачу. Шанси на прохід Кривбаса в лігу, в групу Ліги конференцій, ну, дуже мізерні. Єдине, що мене тішить, що Юрій Вернидуб непогано грає з іспанськими командами. З Зорьою він колись вигравав Атлетік на виїзді з Більбао. Шерифом він вигравав мадридський Реал, на секундочку. Ну і дай Боже, дай Боже, щоб нам повезло, і з Кривбасом він виграв Бетіс і вийшов в груповий етап Ліги конференцій. Хочу побажати успіхів Кривбасу. Я знаю, що буде ну надто важко, але я буду вірити до останнього, що все-таки нашій команді поталанить, і ми замість двох клубів в Єврокубках будемо мати три. Але з реалізацією криворіжанам ну, потрібно щось робити, тому що ну, це просто катастрофа. Досить про погане, давайте закінчувати цей випуск. Ну що ж, європейський футбол повертається. Скоро вже будуть відомі всі групи Єврокубків, вже був зіграний Суперкубок УЄФА, де Реал два нуль обіграв Аталанту. Кіліан Мбаппе, до речі, забив дебютний м'яч за мадридський Реал. До речі, якщо ви хочете, щоб я у своїх відео оглядав європейський футбол, то можете просто про це написати в коментарях. Чим більше коментарів таких буде, що давайте там іспанську Ла Лігу обговоримо або там А П Л, то я тільки з задоволенням все для вас улюблених. А, ну що, Зальцбург, Бетіс. Наступні суперники наших клубів в Єврокубках. Пишіть в коментарях ваші думки, чи Динамо пройде австрійців і чи Кривбас створить сенсацію і пройде іспанців, вийде в Лігу конференцій. Пишіть свої думки, пишіть свої прогнози, пишіть, чи сподобалося вам це відео. Буду вам вдячний за такий фідбек. Ну а ще, якщо вам не сподобалось це відео, то підпишіться на канал. А якщо сподобалось, то також можете підписатись на канал. Поставити вподобайку цьому відео, ну і можливо, можливо, якщо ви хочете, то можете поставити дзвіночок. У мене все, не вішаємо носа, тримаємось позитивної хвилі і віримо в українські клуби, що вони здобудуть для нас позитивний результат в наступних матчах. Руками мийте мило, любіть маму і дивіться український футбол. До зустрічі, побачимось!